Чи знали ви, що один із найвидатніших вчених України, який змінив українську науку назавжди, не мав жодної краплі української крові, але став справжнім українцем серцем і душею?
Народився я п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Володимирі Волинському. Моя родина була особливо цікавою. Батько – білоруський міщанин із татарським корінням, мати – полька литовського походження. У нашій родині переплелися різні культури і релігії. Я сам казав, ані краплини української крові не маю, тільки що виріс на Україні. Та цілком проукраїнився. Моє дитинство пройшло в Звенигородці на Черкащині. У три роки я вже читав, у п'ять навчався в училищі. Далі – гімназії Острога і Києва, колегія Павла Галагана. Я з дитинства прагнув знань. Іноземні мови стали моєю пристрастю. Польська, французька, англійська, німецька, італійська, турецька, грецька. І це тільки частина. Загалом я опанував шістдесят мов. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вступив до Лазаревського інституту східних мов. Там вивчав арабську, перську, турецьку літератури. Пізніше стажувався в Сирії та Лівані. Але я сумував за Україною і повернувся до Києва. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року я став одним із засновників Української академії наук, очолював важливі комісії, особливо з історії української мови. Я стояв біля витоків української термінології та наукового мовознавства. Моєю метою було не просто зберегти українську мову, а дати їй нове наукове життя. Я активно листувався з Франком, Лесею Українкою, Борисом Грінченком, Ольгою Кобилянською. Мене захоплювала українська культура, і я всіляко сприяв її розвитку. З Лесею Українкою нас пов'язувала щира дружба. Я навіть залишив про неї теплі спогади у праці «Із спогадів щирого друга». Моє особисте життя було непростим. Після невдалого шлюбу і втрати здоров'я я став напівсліпим, самотнім і змученим. І тут з'явився Микола Левченко, мій секретар і вірний друг. Він допомагав мені в найскладніші роки. Під час сталінських репресій тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Левченко врятував мене від арешту, давши потрібні свідчення. Але сам він не зміг уникнути трагічної долі. Після його арешту я усиновив його сина, Миколу. З тисяча дев'ятсот тридцятого року мої праці заборонили. Мене виключили з академічного життя. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, після початку Другої світової війни, мене знову арештували за звинуваченням у націоналізмі. Вислали до Кустанайської області в Казахстан. Там, у тюремній лікарні, я й помер двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Офіційно від виснаження. Але існують версії про тортури. Попри все, арешти, цензуру, забуття, я залишив величезну спадщину. Мої дослідження у галузі сходознавства, мовознавства і культури стали основою для багатьох наступних поколінь. Лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році мене реабілітували. І сьогодні моє ім'я повертається в історію як символ незламності української науки.
Якщо вам сподобалася ця неймовірна історія, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви більше дізнатися про маловідомих українських героїв. Побачимося в наступному відео.